Нарешті вийшов офіційний трейлер другого сезону серіалу «Венздей», і фанати знову можуть поринути у темну готичну атмосферу Академії Невермор. Перша сцена трейлера переносить нас у знайомі стіни школи. Цього разу головна інтрига – її тривожні видіння, в яких щось жахливе може статись з її подругою Енід. За словами головної героїні, вона повинна розкрити чимало таємниць та врятувати подругу. Як виявилось, її екстрасенсорні здібності стали сильнішими, але водночас і небезпечнішими. У трейлері показано, як з очей дівчини течуть чорні сльози під час чергового видіння. І, скоріш за все, це пов'язано з новим пророчим кулоном її матері, який відіграє особливу роль у сюжеті. Попри загрозу, яка нависає над близькими, Уенздей залишається холоднокровною, прямолінійною і впертою, як ми її пам'ятаємо. Водночас ми бачимо, що на неї тисне відповідальність, адже від її дій, ймовірно, залежатиме не тільки життя Енід. Також у трейлері з'являються нові персонажі. Один з них – це новий загадковий директор школи у виконанні Стіва Бушемі. На нас чекає розширення родинної лінії. З'являється бабуся Мортиші, а також натяки на участь інших родичів Аддамсів. Серіал обіцяє ще більше містичних ритуалів, темних секретів і готичних сцен. Що цікаво, у трейлері звучить ідея, що всі приховують якісь таємниці. І, здається, саме ці приховані історії з минулого і стануть ключем до розгадки головної загрози. А що думаєте ви? Чи готові до продовження пригод Уенздей у Неверморі? Пишіть в коментарях і не забудьте підписатись на наш канал.